Українців є така проблема в менталітеті, що ми, українці, ми безвідповідальні. І покарання за цю нашу безвідповідальність і якийсь такий всепоглинаючий пофігізм, наше покарання – це оці от ярі націоналісти, які зараз запанували над нашою країною. Чому я маю боятися е, приходу російської армії до мене в дім, е, якщо е, моє рідне місто, моє рідне місто Київ вже поголовно окуповано зсередини самими ярими націоналістами? І мені дуже боляче та сумно бачити, наскільки українська мова перетворилася в інструмент української пропаганди. Е, мова простих душевних людей, е, які по-справжньому щиро люблять Україну, да? І росіян вони, ну, не зневажають там, як ярі націоналісти, а просто, ну, відчувають біль, да? Їм просто росіяни зробили боляче цією війною, але нема такої злості, що прям бажання всіх винищити, як у Фаріон, да? Нема таких перегибів. Просто нормальні українці, да? Це от мова з одного боку цих людей, да? А з іншого боку українська мова на сьогоднішній день стала мовою Ірини Фаріон, Оксани Забужко, цього, ну, Притули, Стерненка. І от з ними я цю мову розділяти не хочу. І мені дуже неприємно, що вони собі присваюють мову, присваюють країну. Ці ярі нацики говорять, що це мій український народ, це моя Україна, це моя мова. А для мене це виглядає як просто озлоблені, закомплексовані люди за маскою патріотизму окупували мову, окупували країну і ще й нав'язують таку штучно, але дуже такими психологічними методами програмують і зомбують наше населення проти росіян, абсолютно штучно. Через це наша війна і не закінчується. Не закінчується вона через те, що нацики кожен день все більше розпалюють е, ворожнечу між нами, між українцями та росіянами, нацики, да? А всі інші або прогинаються під нациків, підлаштовуються під них е, з міркувань е, певної власної вигоди, так? Або просто мовчать. І е, таким самим чином дають мовчазну згоду. То у нас е, за мовчазної згоди перших і за націоналістичним, радикальним, якби, злом у сторону росіян других, от завдяки цьому всьому продовжується конфлікт з Росією. І не буде ніякого дива. Я от це от ключове, що хочу донести на, на останок, на фінал. Не треба чекати, що воно ой, якось саме пройде, ой, якось саме мине. Не мине, не пройде.